Півтори години тому спецпотяг з тілами іноземців, які загинули на борту рейсу MH17, що прямував з Амстердама до малазійської столиці, у який за попередньою версією поцілила ракета терористів у небі над Донеччиною, таки вирушив з Тореза у напрямку Харкова. Зустрічати його чиновники і медики збираються пізно вночі. Там же, у Харкові, ще зранку вже працює делегація міжнародних експертів, три десятки спеціалістів з Нідерландів, Німеччини, США, Австралії та Великої Британії провели з владою Харківщини закриту нараду, а далі їздили дивитися спеціальні ангари, куди мають звести уламки літака і де безпосередньо іноземні експерти будуть з'ясовувати причини падіння лайнера Boeing 777-200 компанії «Малазійські авіалінії».
При участии специалистов, которые прибыли с Голландии, с Соединенных Штатов Америки, Великобритании и Германии. Там есть медицинские эксперты, эксперты авиа, скажем так, специалисты по авиатранспорту, специалисты баллистики различные.